Білокрилка. Білокрилка, за неї питають, за неї всі цікавляться. Що ж таке ця білокрилка? Як казав мені один колись старий мій учитель, вона таке враження, що наче з іншої планети. Є в неї, так як вона відноситься до лускокрилих, її лусочки, крім того, що тіло покрите крильця цими лусочками, вони ще покриті восковим виділенням. І саме ці воскові виділення не дають нам її перемогти. Вона дуже ляклива. Тільки підходиш, зразу піднімається. Але я вчора, готуючись до зйомки цього відео, підчитувала книжку. У мене є книжка, ну, вже дуже-дуже стара, про шкідники за 87 рік. І вже в 87-му році пишуть про те, що є полчища білокрилки, які літають в Київській області. Тобто те, що зараз там от, на Нивках там великий стояв тепличний комплекс, і зараз там залишки, і дійсно літом, як вони прям, ну, прям цілі тучі літають цієї білокрилки. Минулого року ми контролювали її, от просто якось удачно нас в теплиці її не було дуже-дуже довго, до середини липня ми контролювали її за допомогою препарату Сілкер. Сілкер – це, по суті, клей, який наноситься на цю білокрилку, склеює її крильця, і вона не літає. І також робили біопрепаратами Актарофіт, додавали бітоксибацилін, змішували, додавали Сілкер як прилипач, причому, що я його взяла, спочатку брала невеличкі фасовки, а потім вже взяла собі от прям літр і лила його по, там рекомендовано 25, я лила по 50. Раз в тиждень обробки нам вистачало, щоб контролювати дуже довго білокрилку і трипса. І перед цим, перед заходом в теплицю, ми обробили стінки дракером. В цьому році, розслабившись, насамперед, розслабившись, чомусь ми не зробили стінки цим дракером, і тепер маємо проблему, боремося з білокрилкою і боремося з трипсом. Уже зробили пару обробок і вже переходимо на біопрепарати, вже переходимо на Актарофіт, будемо робити ним, ну просто ним треба робити часто. От, наприклад, 3 рази в тиждень, понеділок, середа, п'ятниця, ми ним робимо. Я розумію, що він безпечний, але якось так. І ще з препаратів, ще що проти білокрилки я робила, і мені, ну, був якийсь плюс. Поливала антихрущом, це імідаклоприд, він заходить в систему, і там же ж сидять під листочком її личинки, такі у вигляді прям щитовок, і вони теж покриті восковим нальотом. Ми робили антихрущом, поливали. І Досить таки себе, ну, показує, ну, просто якби препаратів є багато і всі вони неї рекомендують. Досить таки непогано показує Енжіо, Теппекі, але Теппекі я брала в Польщі. Я український, на жаль, не бере якось, я не знаю, що туди ложать. Мені дуже сумно про це говорити, але я брала велику професійну фасовку, зазвичай я їм довіряю, ну, на жаль, Теппекі мене підвів і підводив, і я поїхала в Польщу, взяла собі Теппекі і оцим сілкером, отак ми спасалися проти білокрилки. І ще вертимек. Вертимек — це теж біологія, це абамектини. І вони контролюють павутинного кліща. Дійсно, павутинного кліща в нас не було вже аж там, я не знаю, там в кінці вересня. Коли є це вже великий фон, то там вже важко, треба постійно щось робити. То ми контролювали вертимеком і бризкали ним проти павутинного кліща, і білокрилку він теж забирав. Тобто він же ж інсектоакарицид. І він природнього походження, мені він дуже-дуже до вподоби. Я взагалі вертимек поважаю, його ним можна, до прикладу, зробити вазони вдома. Побризкав там, ну, теж є кліщі, буває на фікусах червоний каліфорнійський кліщик, потім борошнисті черв'яці. Побризкав, накрив кульком, на наступний день зняв і дуже гарно допомагає в боротьбі з шкідниками кімнатних рослин. Так що всім рекомендую, здорових всім рослин і гарного дня!